Ми будемо говорити з економістом, політичним експертом Тарасом Загородним. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
По-перше, чому Туреччина вирішила запровадити це мито, і воно досить високе?
Ну, дивіться, якщо там вони не забороняють транзит, наскільки я бачу от повідомлення Мінагрополітики, воно, ну, все рівно транзит там буде залишатися, якщо воно буде йти на інші країни. Стосовно запровадження мит, ну, це така ж логіка, як і в країнах Євросоюзу, як і у Польщі. Вони побоюються демпінгу, який йде від наших виробників, точніше, побоюються конкурентів, вони не хочуть, щоб банкрутували їхні фермери. Якщо фермери банкрутують, вони не віддають кредити, якщо не віддають кредити, починається криза аграрному сектору, і це буде велика проблема уряду. Це нормальна політика всіх держав, які сповідують свій інтерес і економічний націоналізм. Тобто вони в першу чергу дбають про власних виробників, вони дбають в першу чергу, там, там не тільки зерно вони заборонили, там і кукурудза, ріпак, і багато чого сільськогосподарського. Вони дбають про власний інтерес, як і поляки, тому що стабільна система, так, яка дозволяє е, забезпечувати в першу чергу зайнятість всередині країни. Україні цьому треба вчитися, вчитися, тому що, на жаль, у нас зовсім інша парадигма до недавнього часу е, існувала. У нас було чомусь уявлення, що, е, принаймні нам багато експертів деяких розповідали, що існує вільний ринок, е, що е, навіть нашу продукцію чекають на ринках. А ні, не чекають. В, в кожний захищає власний інтерес, ну і Туреччина тут не виключення. Вона і зробила такі велетенські стрибоки в промисловості і в, у, у зростанні власної економіки саме через те, що в першу чергу стимулювали зайнятість у себе, індустріалізацію себе, притік нових технологій. Ну ось ми бачимо результати, в тому числі, коли от буквально вчора от Ердоган показував вже те, що вони вже літаки починають виробляти.
Пане Тарасе, а якщо можна поєднати, порівняти підхід Польщі і підхід Туреччини, скажімо так, до, до того, щоб якось регулювати свій ринок?
Ну, поляки, поляки більш жорсткі вимагають запровадження. Вони не тільки зерно вимагають заборонити, а й готову продукцію. Там йдеться і про молочну продукцію, і про, тобто, продукти, які вже є готовими для продажу. По Туреччині поки що таких відомостей немає, що вони це заборонили.
А, ну, але країни от Східної Європи, ну, фактично вони оголосили торгівельну блокаду Україні. Ну, принаймні, ринку, ринку збуту вони позбавляють на деякий час наших виробників.
Це якось може вплинути на стосунки між Україною і Польщею? Не можу не спитати, тому що це важливо.
Ну, зараз, зараз, ну, дивіться, ми повинні вчитися.
Угу.
От поляки, чому у них постійно, якщо дивитися на динаміку а, польської економіки, вона а, завжди краща, ніж, наприклад, динаміка економік деяких країн Європи. У них постійно йде зростання, тому що вони теж сповідують економічний націоналізм, а, вони а, підтримують власних фермерів, а, вони не дають демпінгувати на цьому ринку, якщо і в тому числі там на, на інших ринках, якщо вони бачать, що заходить інша продукція. Чи призведе це до конфлікту зараз? Ну, дивіться, зараз ні, але в майбутньому ми повинні, звичайно, запроваджувати в тому числі адекватні симетричні заходи, якщо на якомусь ринку обмежують наших виробників. Відповідно, це повинно бути відповідні обмежувальні заходи щодо цієї продукції на нашому ринку, але це можливо зробити тільки після війни. Чому це так? Тому що зараз конфлікт з Польщею ми йти не будемо, з зрозумілих причин, тому що а, а, падіння економіки Польщі або там якісь заворушення на тлі а, падіння економіки нам теж не потрібні, бо Польща є нашим надійним тилом. У нас зараз пріоритетне завдання а, боротьба проти Російської Федерації. І, і, і чим краще буде економіка Польщі, тим краще вони можуть нам допомагати в даному випадку. Але в майбутньому ми повинні розуміти, чому, чому ми ще опинилися в такій ситуації. А ми опинилися в такій ситуації через абсолютно непродуману і, і державну політику, як в галузі переробки сільськогосподарської сировини. Ми експортуємо примітивну сировину. Тобто, ну, в двох словах розповідаю, як це виглядає. Коли на ринок виходить багато виробників з однотипним продуктом, ну, припустимо, сир, зерно, кожен з них починає конкурувати один з одним. Тобто українські виробники починають конкурувати один з одним і фактично починають теж або збивати ціни, або закид... конкурувати на одному ринку, і в результаті наповнюючи цей ринок достатньо дешевою продукцією. Це одразу ж помітно на всіх розвинутих ринках, і вони починають протестувати і навіть запроваджують такі, ну, фактично торгівельну блокаду, що, до речі, протирічить цій так званій зоні вільної торгівлі з Є С, домовленості, які було підписано ще у нас в п'ятнадцятому році, так? І протирічить тому, що Європейський Союз зняв обмеження все ж таки на експорт на територію Європейського Союзу. На, на рік, і зараз вони продовжують будь-яку продукцію з території України. Але Польща, от вона захищає власний інтерес, тому що ми повинні в першу чергу, і уряд зараз повинен не чекати до війни. Знаєте, у нас щось так звикли всі говорити, та у нас зараз не на часі, ми будемо це все після війни. Ні, це вже зараз треба робити, закладати новий фундамент нової економіки, робити акцент на переробці, так? Якби, наприклад, ми торгували продуктами переробки, або продукти переробки йшли як технолог... частина технологічного ланцюжку інших продуктів, то було б зовсім інше. Ну, наприклад, не зерно просто викидати, а, наприклад, там борошна, макарони, вибачте, робити, корми для, наприклад, для свиней чи для тварин, чи для птахів, так? Годувати їх птицю, експортувати птицю як готовий продукт, або зерно, вибачте, краще горілку з них робити, або спирт робити. А це ми вже входимо в інші технологічні ланцюжки, там в парфумерію заходимо, в біоетанол заходимо, заходимо в ту саму горілку. Краще, знаєте, горілку експортувати, вона <laughs> дорожче коштує, ніж чекати, ніж просто викидати оцей е, великий е, об'єм однотипного товару. Тим більше, що для крупногабаритних товарів потрібна велика кількість транспорту, так, залізничного в тому числі, для того, щоб його експортувати. Ну, умовно кажучи, одна тонна зерна, вона коштує дешевше, ніж одна, наприклад, тонна горілки, або кормів, які можна робити, або тонна свинини, наприклад, яка може вирощуватися з тієї ж тонни кормів, які виробляються на, на цьому зернових. А відходи зернових можуть іти, або агропереробки можуть іти на виробництво біоетанолу. Тобто оце повинен, над цим же зараз повинен працювати уряд для того, щоб у нас була диверсифікована економіка. Тоді а, вихід українських виробників на різні ринки, він не таким буде помітним. І додана вартість все ж таки залишатиметься в нашій країні.
Пане Тарасе, сто тридцять відсотків на мита – це багато чи мало? Можете пояснити? Бо це ж все відносно.
Ну, Ні, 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 це називається загороджувальне мито. Тобто, умовно кажучи, звичайно, що за такою ціною ніхто, ніхто туди нічого ввести не буде.
Ага.
Е, да, ну, вважайте, що це все. Ну, вони не заборонили. Це що, це що саме, що е, польська блокада. Вони просто заборонили, а могли запровадити мита. Там, да, що там сто тридцять відсотків, тобто можна вже в Польщу нічого не вести, бо воно буде однозначно дорожче, е, ніж, наприклад, продукція або місцева, або інших виробників. Те саме стосується Туреччини.
А Туреччина, ну, можна зробити таке загороджувальне, як ви говорите, мито, а не, не викличе це дефіциту якихось товарів?
Ні, не виключно.
Ні?
Ні, вони дивляться, вони ж там всі професіонали. Знаєте, це у нас уряд е, зазвичай дивиться, ось там щось ринок порішає, там, ну і що, що у нас зараз буде безробіття, п'ятсот тисяч людей поїде за кордон, там, да? Ну та й що там, да, людей у нас багато, хоча вже давно не багато, так? А в Туреччині вони ж, у них же все прораховано, вони, у них чітка політика, вони чітко розуміють, що якщо, наприклад, зайде зайва, зайвий об'єм цих товарів, там прогнозовано, наскільки впадуть ціни. Далі вони дивляться знову, які виробники одразу ж будуть потерпати від цього, одразу ж вони прораховують, до чого це призведе, до зростання безробіття і так далі. Ну і все, і вони чітко розуміють і захищають свій інтерес, тому що їм не потрібно, щоб банкрутували фермери. Ну, ви повинні ще розуміти, що сільське господарство – це специфічна галузь. Вона має дуже довгий оборот капіталу. Тобто, якщо посіяли, припустимо, навесні, то тільки ціна на цей товар буде зрозуміла тільки восени, так? І вона може бути нижче, наприклад, того, що було закладено або витрачено, тобто всі фермери будуть банкрутувати. І яка буде реакція фермера, наприклад, цього фермера, припустимо, турецького чи українського на цю ситуацію, що наступного року він це сіяти не буде. Або взагалі не був піде з ринку. І тоді на ринку виникне дефіцит, як ви, як ви правильно зазначили, виникне дефіцит і виробничих потужностей, тому що їх теж треба якось реанімувати, і дефіцит в тому числі товари. Тоді Туреччині доведеться закуповувати більше продуктів чи зернових вже на зовнішньому ринку, а на зовнішньому ринку це ви закуповуєте за долари, а це вже вивіз валюти за кордоном. Це вже впливає на і платіжний баланс, і на торгівельний баланс. А так воно все виробляється всередині країни за ліри турецькі, і нічого не, ну, і додана вартість не випускається за кордон. Отак проводить грамотну економічну політику кожна держава, західна держава. Не, немає там ніяких, знаєте, як у нас полюбляють говорити, вільного ринку. Вони все прораховують, вони кожен наслідок прораховують, тому що вони борються за кожне робоче місце, на відміну від нашого уряду.
Це запровадження такого мита, це економічний чи політичний крок?
Ну і економічний, і політичний, тому що у Ердогана зараз вибори, так, він хоче переобратися, у нього так не дуже гарна ситуація, оскільки після землетрусу, де загинуло дуже багато людей, а у нього дуже похитнулася ситуація на виборах, тому що, за іронією долі, сам Ердоган прийшов до влади в дев'яносто дев'ятому році, йому вибори програв тодішній президент Демірель, якраз на тлі теж землетрусу, і теж були великі жертви. І критика Ердогана полягала в тому, що дивіться, до чого довів країну Демірель, що він дозволив недобросовісним забудовникам будувати в сейсмічно активній зоні неякісне житло. Тепер він фактично узаконив це все будівництво, яке було набудовано до цього. Технології ніяк не помінялися, і трагедія сталася, ну, в значно більших масштабах, ніж це було, наприклад, в дев'яносто дев'ятому році. Це, звичайно, політика, тому що в, в Туреччині більш консервативна аудиторія якраз це в сільській місцевості знаходиться. А Ердоган в тому числі останнім часом теж робив такі кроки назустріч там і ісламу, і, і традиційним цінностям, те, що подобається от традиційній аудиторії, яка зазвичай живе поза містами, які є за дивним збігом обставин фермерами, або пов'язані, або пов'язані з, з переробкою, або з виробництвом, наприклад, тих самих продуктів харчування. Тому тут два в одному. Але Туреччина і до цього провадила, вони вже двадцять років провадять цю, цю політику економічного націоналізму, ну і результати ми бачимо.
Зараз я хочу про Україну спитати, наскільки для України це болісно, чи в цілому не так вже і торкнеться це України?
Ні, будь-які обмеження для нас болісні, звичайно, тому що це скорочує, дивіться, це знову у нас іде по ланцюгу, тому що це скорочує можливість, якщо там фермери чи виробники не зможуть зараз продати за прийнятними цінами зерно, це, звичайно, податки, це, звичайно, мита і так далі.
Угу.
Це все буде бити по нашій економіці, тому що фінансування нашої армії йде виключно за рахунок ще працюючого бізнесу, так, і за рахунок податків громадян. Бо наші західні партнери, вони закривають соціальні видатки, вони армію не фінансують і військові дії. Тому це означає, що скорочення можливості нашої економіки, ті ж самі фермери теж або виробники теж не будуть непевні, а що далі ми будемо, як ми будемо вивозити зерно, а, рап, ну, а, а раптом війна буде продовжуватись далі, і буде у нас обмеження щодо логістичних обмеження.
Угу.
Тому це, звичайно, що може призвести до цього, що просто озимини вони засіють менше. Тоді ми маємо такі, знаєте, далі йде маховик по зменшенню. Тобто вони менше засіють, у нас ще менше вивозиться зерна, ще менше ми отримуємо податків і зайнятості. От такі, такий взаємозв'язок. Тому тут єдиним, що зараз може робити уряд, це, як я вам сказав, переробка. Не переробка і вибудовувати нову економіку, яка буде сприяти і зайнятості, а в тому числі, щоб з наступного року ми могли вийти вже на зовнішні ринки зовсім з іншими продуктами. Тому що Туреччина ж, вона ж імпортує у нас а, цей зерно, переробляє його в борошно, а потім продає з націнкою, там, да, і вони у них всі в плюсі. Те саме стосується, до речі, кукурудзи, яку, яку ми експортуємо в Китай. Тобто ми просто сировину викидаємо, так, а Китай бере, переробляє у себе це на, на своїх е, заводах, е, там глютен, сироп, е, амінокислоти, е, вигодовують, там вони будують такі величезні свиноферми. Ну так, по китайським мер, мірках трохи близько мільйона голів. Ну, вони, я от бачу фотокартки, вони приблизно шістнадцять поверхів ці свиноферми, так? І, відповідно, забезпечують свою продовольчу безпеку, так, і, відповідно, залишають у себе е, додану вартість, яку потім продають на ринку. Там, да. Або, наприклад, ми експортуємо сою просто в чистому вигляді і не переробляємо. Замість того, щоб, наприклад, розвивати галузь штучного м'яса, припустимо, так, або добавок, е, які мають значно більшу ціну, значно менше за габаритами, які легше в тому числі вивозити о, не через порти обов'язково, чи, чи потягами вивозити, а це можна, наприклад, машинами вивезти. Тобто тут це взаємозв'язки в економіці, це, на жаль, ну, немає у нас такої політики, а от уряд вже повинен давно вже зараз цим займатися, тому що, ну, принаймні, я, слава Богу, вже від Міністерства аграрної політики нарешті чую таке слово, як переробка, так, тому що, мабуть, вже і наші виробники зрозуміли тупікові ситуацію, що вирощуй, не вирощуй, ти отримуєш тільки збитки.
Угу.
Краще оперувати на ринку багатьма продуктами, для експорту, які ти можеш, які ти можеш в залежності від кон'юнктури відповідно експортувати.
Дякую вам за цю розмову. Нагадаю про те, що ми говорили із Тарасом Загородним, економістом, політичним експертом.